Цього року Україна відзначає 29-ту річницю з дня ухвалення Конституції, документу, що визначив демократичні засади нашої держави, її незалежність, верховенство права та права людини. У час, коли країна переживає війну та щоденні втрати, значення основного закону набуває нового звучання, бо за кожне конституційне право сьогодні заплачено дорогою ціною – життями воїнів, добровольців, медиків, рятувальників і звичайних українців. Напередодні державного свята Дня Конституції України 27 червня відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника Тараса Шевченка. Участь у заході взяли представники міської влади, військової адміністрації, правоохоронних органів, військовослужбовці та мешканці громади. Присутні вшанували пам'ять усіх, хто загинув у боротьбі за свободу хвилиною мовчання.
Молитва у народній пісні. Просимо всіх присутніх схилити голови у скорботній хвилині мовчання в пам'ять про полеглих героїв, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. Вшануймо їх хвилиною мовчання.
День Конституції – це не лише нагадування про головний закон держави, а й про незламність духу, гідність і відповідальність за майбутнє України.